Одразу Катар іде вперед, м'яч штрафному майданчику, удар, і це гол! Отакої вже після вісімнадцяти секунд цього матчу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять пропускає. Через правий фланг Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять атакує Деновіс на передачу, дальня стійка. Низом простріл, це навіть удар по воротах, м'яч летить повз ворота. Відзначаємо тут, як Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять намагається пресингувати, але натомість оголяє тили, Альганегі в штрафному майданчику обігрує Проценка, залишає м'яч, віддає передачу. Салюк грає на правий фланг на Гаджиєва. Гаджиєв рухається далі. Виконує прострільну передачу на вістря. Де навісна передача, повітря виграють катарці. Ця подія, якби цей дуже швидкий, надзвичайно швидкий м'яч Катар не забив. Снорніцин до штрафного майданчика знову тут. О! Іде навісна передача. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виходить. Переходить у оборонну фазу, оскільки Катар вийшов в атаку. Навісна передача. Салюк скидає м'яч до рук Проценку. Трос тепер Капінус на замасі прибирає суперника. Капінус штрафного майданчику рухається далі, не віддає передачу. І далі Дмитра відтісняють від м'яча. Той нав'язує боротьбу, немає порушення правил, вибивання, влучання у Капінуса. Литвиненко на підбирання. Навісна передача. Арімора. М'яч штрафному майданчику. Треба тут уважніше захищатися. Та що ж за халепа? Просто два удари по воротах від Катару, два забитих м'ячі у дебюті цих футболістів, про яких ми говоримо, з Гани, з Судану родом. Вони в Катарі з юнацького віку опинилися. Прострільна передача замкнути. Стіночко проходить спротив Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І ще одна стіночка. І тут зовсім уже перспективно у катарців. М'яч штрафного майданчику. Простріл на дальню. Перехоплення від Салюка. І далі Моді рятує команду. Через лівий фланг атакує Катар. Удар по воротах. Були намагання так зміститися. Намагався Капінус забирати опонентів. Але все катарці подібне чатують. Зараз удар з гострого кута.
Салюк перехоплює переведення на лівий фланг. Салюка обкрадають. Арбітр не фіксує порушення правил. Закидання до штрафного майданчика. Юсуф в штрафному. Юсуф, Снурніцин проти нього. Падіння двадцять сьомого номера. Атака Катара триває. Пас під удар. Удар! Над поперечкою летить м'яч. Панченко, вийшовши на заміну, одразу виконує штрафний удар. Це удар по воротах з гострого кута. І Арі Моура на правому фланзі. Арі Моура йде в обіграш. Кількох гравців він проходить, іде на ще одного. М'яч виходить на кутовий. Панченко, м'яка навісна передача. Ріо де Житомир від Лукаса Кейна. Атака Катару через лівий фланг. Прострільна передача. Не вдається перехопити! Ось його техніка, ось його гра. Прокидає м'яч у зону, вривається в штрафний майданчик. Афіф проходить ще одного, зберігаючи м'яч там на лицевій. Удар, рикошет. Через правий фланг атака Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Удається виграти боротьбу. Потрібен удар. Удару немає. Мба пробиває рикошет. Зараз ще один шанс. Не вдається Салаха Мба переграти. Намагається своїми зміщеннями якийсь е, хаос внести у захист Катара. Арі Моура входить в штрафний майданчик під ліву, шукає зміщення, пробиває рикошет. Де навіс? Удар немає, підбирання. Рамік. Геджиєв. Ну, прагнуть, звісно, трошки поспішають футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, щоб хоча б один м'яч відіграти. Панченко. Литвиненко забігає, Панченко зміщується у центр, пробиває Матвій. І, власне, там грав, поки не приїхав до Катару, і отримав громадянство, грає тепер за збірну Катару. М'яч штрафного майданчику, падіння! І, зрештою, дає фінальний свисток.